Добрий день! Скрипак Анжела Вікторівна, керівник вокального гуртка Центру дитячої та юнацької творчості «Зоресвіт». Сьогодні я хочу вас познайомити з творчістю українського композитора Миколи Віталійовича Лисенка. Лисенко – це блискучий диригент, обдарований піаніст, педагог, засновник професіональної композиторської школи, основоположник української професійної класичної музики. Усе своє життя композитор присвятив чарівному світу української музики. Це людина, яка своїм талантом, своїм покликанням поклала на вівтар служіння української нації все своє життя. Народна творчість стала життєдіяльним джерелом натхнення композитора. Лисенко ще з юних років переконався, що волелюбні думи і прагнення народу, його боротьба за щасливе майбутнє з дивовижною силою все це висловлювалось в українській народній творчості. Пісня українська завжди привертала увагу композитора. Він перший український композитор, який писав твори у різних жанрах музичного мистецтва на основі українського фольклору. Микола Лисенко зробив вагомий внесок у дослідження української народної музики, а також аранжував її для голосу та фортепіано. Провідне місце у його музичній діяльності посіяло створення музики на тексти Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки та багатьох інших. Найвідомішими творами Лисенка є опери «Наталка Полтавка», «Енеїда», «Різдвяна ніч», «Тарас Бульба», «Утоплена», а також епічний твір «Запорізький марш», який згодом був презентований як зустрічний марш Збройних сил України. Сьогодні я пропоную вам прослухати молитву «Боже великий єдиний» або «Духовний гімн України», який був написаний композитором у 1885 році. Автор слів Олександр Кониський.
Боже великий єдиний, нам Україну храни. Волі світ.
Промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас дітей просвіти. В чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу. Щастя, дай Боже народу і благая, многая літа.